Росіяни здійснили черговий масований ракетний удар по Україні. Не лише ракетний, також безпілотниками били, крилатими ракетами, власне, та кинджалами по енергетичній системі, по енергооб'єктах у 15 областях України. Укренерго застосовує екстрені відключення електроенергії. У деяких регіонах розгортаються пункти незламності. І очевидно, що ліквідація наслідків ще триватиме. Тож, якщо хочете бути в курсі останніх новин, підпишіться на РБК-Україна у соцмережах та читайте сайт РБК-Україна. А я ж вітаю Костянтина Криволапа, експерта з авіації. Пане Костянтине, добрий день.
Добрий день, якщо його можна назвати добрим.
Тривожний щонайменше. На момент запису нашої з вами розмови повітряні сили ще не вийшли зі зведенням підсумковим. Ми не знаємо точну кількість ракет. Однак станом на цю хвилину в небі України досі перебуває велика кількість шахедів. Про що це свідчить? Чому українська система ППО не може, власне, цю історію подолати досі, з вечора, наскільки я розумію?
Ну, ще годину тому шахеди заходили скрізь Сумщину. Тому, коли вони поступають, в порядку подачі заявок їх знищують. Ну, зрозуміло, що всі 100% знищувати неможливо, нема систем ППО, які можуть дати гарантію, що все 100% буде знищено. Але треба віддати належне нашим хлопцям і дівчатам, які працюють в ППО, про те, що вони працюють чудово. І з одного боку. А з іншого боку, слід розуміти, що нам не вистачає цих систем ППО, які нам обіцяли наші партнери. Ми не отримали в тих кількостях, які вони вже обіцяли, вже конкретно, вже все є, вже все готово, зараз все буде. Ми не отримали тієї кількості патріотів, які нам обіцяли, тієї кількості САМПТІ, насамсів, айрісів і таке інше. Ну, я вже не кажу про там більш інші системи засобів ППО. Але те, що у нас є, ну, дозволяє нам якось боронитися, якось захищати себе. Але, ну, ще раз кажу, що прильоти є, це зрозуміло. І треба сказати, що я приємно вражений тим, наскільки швидко наша вся державна система реагує на це. І вже в багатьох містах, де було там були влучання в об'єкти енергоструктури і були проблеми з водопостачанням, повертається водопостачання, в тому числі і в Києві, хоча тут серйозні були враження. При всьому при цьому враження були, але Всі структури, які задіяні в подоланні наслідків, вони працюють ефективно. Укрзалізниця була готова для того, щоб замінити електровози тепловозами. Вони поїхали, графіки там зміщуються, але не катастрофічно. Тобто ми були до цього готові, і я вважаю, що держава досить впевнено долає наслідки цієї очередної терористичної атаки.
А якою, на ваш погляд, була специфіка сьогоднішнього удару загалом? Чи можна назвати його умовно стандартним, чи все ж є цей удар якийсь, там має якісь особливості, якщо порівнювати з попередніми?
Задіяні дуже велика кількість різних видів ракет. І Х-101, і Х-22, і кінжали, і калібри, і дуже велика кількість шахедів, які <laughs> вони там не встигають запускати, але вони їх накопичували. Накопичували вони досить довгий час, майже місяць вони все це накопичували. І це зараз полетіло. Ну, арифметику будемо підводити пізніше, коли будуть відомі вже офіційні результати цієї атаки, не можна сказати ночної. Що мене дивує, те, що цього разу атака була зміщена ближче до ранку, і вже було досить ясно видно і ці шахеди, і зараз вони ще починають літати. Вони ж взагалі, ми звикли до того, що вони працюють вночі. І що тут ще?
А про що це може свідчити? Чому на ранок? В чому природа такого зміни такої тактики?
Ми ж минулого тижня майже кожен день літали до Оленьї і вимушали підійматися Ту-95, і вони літали, поверталися в Енгельс, чекали, коли там завершиться атака. Я все думав, що може зараз буде ще удар по Енгельсу, чомусь його не було. Але ми дуже серйозно порушили їх, так скажемо, такий організаційний момент, їх графік застосування. І я думаю, що це зміщення, воно якраз пов'язано з тим, що вони не завжди не встигають так, як вони хотіли би встигнути. Тому що ну, ми маємо такий досвід, що коли атака проводиться концентровано в короткий проміжок часу, то тоді можна розраховувати на те, що в системах ППО буде якась зменшена швидкість реагування і щось більшої кількості може прилетіти. Цього разу цього не бачив. Воно було таке навалами, таке постійне, таке розтягнуте. Ну, ще от треба розуміти, що крім самих цілей враження енергооб'єктів, є дуже серйозне акцент зроблений на психологічний тиск на наше населення, тому що ми розуміємо, що ракета Х-22, яка не може точно влучати там точніше, ніж 500-600 метрів, це якраз габарити острова Зміїний, по якому вони били там Х-22. Ракети корейські, північно-корейські ракети КН-23, які теж не можуть точно влучати, якщо навіть долітають до цілі. <clears throat> Це чисто терористичні засоби, а оці повідомлення в мережах про те, що очікуйте, зараз буде удар там тактичним ядерним озброєнням по Миколаївській, по Херсонській, по Запорізьким областям. Це ж теж тиск, це ж тиск на психіку населення. Це ж люди сидять, сьогодні показували київський метрополітен, там всі станції з людьми, тому що люди пішли в укриття, тому що дуже довго нагніталась вся ця психологічна напруженість, і вона дає свої наслідки. Але ще раз хочу сказати, дуже швидко система восстанавлюється, відновлюється і запускається. З аварійних відключень перейшли вже в багатьох областях на чергові відключення. Це зовсім інша справа, зовсім інший режим роботи енергетики.
Так, але все ж таки влучання були, судячи з того, що світло вимикалося майже одразу після там прильотів. І, власне, деякі ракети, шахеди, наскільки я зрозумів, долітали аж до західного кордону. Про що це свідчить? Чому на третьому році війни росіянам вдається лише за рахунок нестачі ППО у нас, чи все ж таки вони придумують якусь тактику? Про що тут в першу чергу слід говорити, особливо на тлі F-16, які в нас вже є, і ми говорили з вами про те, що вони працюють як ППО в українському небі.
Я думаю, що вони і цієї ночі працювали, і зранку, і зараз працюють. Ну, мені так здалося, що я такі звуки чув тут, сидячи в Києві. <clears throat> Нам не вистачає просто загальних засобів ППО, наземних систем, зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій. От шведи нам сказали, що передають нам два СААБа 340-х, та, дальнього радіолокаційного виявлення, але ми їх до цього часу не отримали, хоча вже з моменту повідомлення вже досить багато часу пройшло. Хоча поляки їх почали після закупівлі, вони почали їх експлуатувати майже через 1,5 роки. Я дуже сподіваюся, що у нас вони раніше з'являться. Тому принципово нових тактичних засобів, ми всі ці кружляння шахедів навколо якихось об'єктів, міст, територій ми вже бачили. Заходи ракет, які проходили якусь територію, потім розгорталися, поверталися. Ми теж бачили. Тобто нових тактичних засобів я не побачив. Було цікаво повідомлення про те, що поляки підняли свої F-16 і заявили перед цим, що вже два було випадки, коли російські ракети заходили на територію Польщі, і в зв'язку з цим вони вважають, що враження таких цілей на території України це цілком можливо, якщо це буде якоюсь загрозою для Польщі. Ну, це ж дуже важко сказати, якщо ракета в просторі українському вона буде летіти до Польщі чи не буде летіти. Тому ну, нібито ворота для цього питання відкриті. І дуже сподіваюся, що це почнеться, тому що <clears throat> ну, треба, щоб наші партнери більш активно приймали участь в відбитті цих атак.
Ну, офіційної інформації станом на зараз про те, що поляки збили якусь ракету чи не збили, немає. Є тільки інформація про підняття авіації.
Да.
Так, а скільки потрібно часу росіянам, аби, ну от якщо спрогнозувати, от сьогодні вони відстрілялися так масовано, скільки їм потрібно часу, аби підготуватися до наступного удару, і він, чи можливий він найближчими днями, чи знову треба чекати, там, готуватися місяць?
Це <laughs> танець, який танцює обі сторони.
Угу.
Розумієте, ракети Х-101 були споряджені на літаки вже, мабуть, тижня півтора-два. Перше. Друге, у них було до цього десь літало 18 бортів. Ще до цього у них колись було 20 бортів, потім там щось стало 15, 16, 14. Потім вони підтягнули борти з Далекого Сходу, з Українки, перегнали їх сюди і досягли кількості 18 бортів. Але в сьогоднішній атаці, судячи там уже з повідомлень, які можна вважати офіційними, їх було 11. Тобто <clears throat> наші дії вимусили їх зменшити кількість літаків. Або вони там встали, або в них там вийшли часи польотів і треба було робити регламентні роботи, чи якесь ще там, чи були якісь несправності, їх відправили на ремонт. Тому сказати, за скільки часу вони відновляться, дуже важко. Ті ж самі Міг-31К. Якщо у них була б можливість підняти 6 літаків, вони б підняли би 6 літаків, а підняли тільки 3. Да? Тобто наші удари по Саваслейці, вони мають наслідки. І ми точно не знали, які саме там Міг-31 були вражені, але судячи з сьогоднішньої атаки, судячи з того, що весь минулий тиждень ми не знали жодної обяви не отримали повітряної тривоги, які б стосувалися Міг-31К, зльоту Міг-31К з загрозою кінжала. Це каже про те, що там не все гаразд у них з цими 31-ми.
мігами для кінжалів. Тобто сказати, за який час вони зможуть там спорядитися, якщо просто ми нічого не будемо робити, то може там за 3 дні, може там за тиждень вони будуть готові. Але ж ми ж теж не сидимо, склавши ручки на пузі, да? <laughs> Ми щось робимо і дуже, дуже не даємо їм можливості розслабитися. Вони теж дуже втомлені, тому що кожного разу, коли наші дрончики прилітають по цим аеродромам тактичної авіації, де базуються Су-34 і Су-35, вони вимушені підійматися, відлітати, потім повертатися. А зараз з цим нашим новим чудовим <laughs> дроном «Паляницею», дроном-ракетою, я взагалі очікую, що вони не будуть завжди встигати, а синдром Чорнобаївки буде діяти, і вони будуть повертатися на ті міста, де їм краще літати, краще злітати, наносити удари по нашим, по лінії бойового зіткнення, по нашим містам. Тобто це протистояння вийшло на якийсь новий віток розвитку, і воно стає більш напруженим для обох сторін. Але мене таке враження, таке чисто суб'єктивне, що ми, оце особливо за останній місяць, от починаючи з 20-го числа, коли був нанесений удар по Міллерово, і потім пішло Міллерово, потім Морозовськ, Морозівськ двічі, Саваслейка двічі, що за весь цей час ми створили досить неприємну ситуацію для керування всіми цими засобами і суттєво зменшили ці засоби доставки. Ну, треба ще подивитися, що там з калібрами, тому що вони сьогодні вивели 4 носія для удару. Ну, треба там ще допрацьовувати це питання.
Пане Костянтине, ви згадали паляницю, дрон-ракета, яку анонсував, представив так ніби в тіні поки що, тому що ми не знаємо результатів, але представив президент. Ви, напевно, аналізували. Скажіть декілька слів, наскільки це дійсно важлива зброя і де ми її найближчим часом, ми, Збройні Сили України, зможемо застосовувати?
Знаєте, я дуже уважно дивився, там багато часу витратив на те, щоб там придивлятися, розглядатися все, що є. Є дуже мало, але що можна сказати? Що нам показали? Нам показали двох чоловіків, які чи то восени, чи то взимку, чи то навесні з якогось контейнера витащили якийсь циліндр. Потім до цього циліндра поставили його на якусь тележку, причепили до цього циліндра крила, дуже серйозні, дуже великі, не такі крила, які є в крилатих ракетах. Якщо ми подивимось там на звичайні крилаті ракети, починаючи з Томагавка і там Скальпи, Storm Shadow, JASSM, той самий Таурус, у них зовсім невеличкі крила, тому що ці крила, вони повинні в повітрі після того, як стартували з літака, вони повинні розкритися. А це ну, такий непростий узел конструктивний, технологічний, тому що він повинен, якщо це досить велика аеродинамічна поверхня, він повинен нести дуже серйозне на собі навантаження. І коли я побачив це крило, думаю, о, це полетить далеко. Ну, думаю, що десь у нього аеродинамічна якість десь на рівні 20-25 одиниць. Це що означає? Це означає, що це майже характеристики планера. Ну, такого ще такого аматорського, тому що професійні планери, у них там 50 аеродинамічна якість, тобто він за один кілометр втрати висоти без двигуна, він знижується він горизонтально летить, там, якщо 50, то 50 кілометрів, а якщо 20 аеродинамічна якість, то 20 кілометрів. Всі крилаті ракети такими, звичайні крилаті ракети такими характеристиками не обладають. Це виключно таке вже саме дронова така можливість. І <clears throat> якщо цей дрон має таку можливість, має такі крила, то він може літати далеко. А судячи з того, який там стоїть газотурбинний двигун, судячи по габаритам, то це десь кілограмів 100 тяги. І це дає такі сподівання, що дальність буде досить велика. Що стосується бойового навантаження, то, <clears throat> судячи з габаритів, це майже пів Нептуна. Нептун 5,5 метрів, діаметр його 0,38 метра, тобто 38 сантиметрів, а тут десь даже, мабуть, 40, і може трохи більше, може трохи, ну десь 40, я так думаю. І двигун з такими крилами, двигун там 100 кілограмів тяги з такими крилами, ну це досить далеко може летіти і нести велике навантаження. Навантаження я оцінюю там, ну, думаю, не більше, ніж 100 кілограмів, а думаю, десь в лімітах 60-80 кілограмів. Тобто це досить потужна зброя, яка, <clears throat> на відміну від наших звичайних дрончиків, які літають там на швидкостях там, ну, до 200, це майже їх там <clears throat> найбільше значення швидкості. А така робоча швидкість там на рівні там 120-180 кілометрів. А цей буде літати десь 500 плюс-мінус 100 кілометрів. Тобто не завжди літаки будуть встигати злітати з аеродромів, покидати ці аеродроми, і я дуже сподіваюся на враження прямо на аеродромах.
Пане Костянтине, дякую. Будемо слідкувати за тим, як паляниця заважає росіянам у підготовці нових ударів. Поки ми з вами говорили, президент Зеленський заявив, що щонайменше, більше сотні ракет сьогодні Росія застосувала по Україні і більше сотні шахедів. Перепрошую?
Я б ще одно слово сказав.
Давайте, скажіть так.
Мені здається, що дуже важливо те, що паляниця – це не єдиний цей зразок, який ми побачили. Я думаю, це буде сімейство таких дронів, які будуть застосовувати один той самий принцип наведення.
Угу.
А я думаю, що там стоїть, українці завжди були відомі своїми інерційними системами наведення, тобто всі лазерні системи наведення, інерційні гіроскопи, вони у нас дуже серйозно розвивалися, і я дуже сподіваюся, що якісь старі нароботки були підняті, профінансовані, доведені до ладу, і вони тут застосувалися, тому що, судячи з цього, ця система не дуже буде реагувати на РЕБ. Тому сподіваюся на дуже значні результати, які нам дасть цей новий дрончик «Паляниця». Разом з всім іншим.
Дякую вам. Дякую. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube і тисніть вподобайку під відео.